У нас зараз вечір, через то всім, хто мене дивиться, доброго вечора. Останнє відео, яке я виложив на своєму каналі, я пообіцяв, що буду робити дослідження, які відбувалися протягом останнього, протягом останнього року у бджільництві, тобто із реєстрацією, перереєстрацією Спілки пасічників України. Зміни, які, про які я узнав, це в Баришівці третього-четвертого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року проводилось е, всеукраїнське зібрання пасічників е, «Бджолярський круг». Е, програмка, вона в програмці було написано одинадцятий всеукраїнський збір пасічників, зібрання пасічників. На, насправді це були дванадцяті. Тут трошки є неточності. Значить, проводились, як повторююсь, у Баришівці третього-четвертого жовтня. Там же я узнав з доповіді Леоніда Івановича Вереда, це президент Спілки пасічників України. Од нього в доповіді взнав, що спілки вже немає, вмісто неї вони відкрили нову спілку. Я обіцяв вам, що буду вивчати питання це і всі матеріали, які будуть у мене, до мене потрапляти, я буду опубліковувати, тут же буду у себе на сторінці й опубліковувати. Пізніше я буду давати ссылки на вордовські документи. Зараз прямо в Ютубі. Значить, протокол номер один. Так, протокол номер один установчих зборів засновників громадської організації Всеукраїнського об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України. Так, другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Київ. На установчих зборах засновників присутні наступні засновники організації: Веред Леонід Іванович, Нагорнюк Віталій Іванович, Соломко Василь Олексійович, Галатюк Олександр Євстафійович. Додається протокол. Я це все буде тут, змогтимете ознайомитися, щас, щас проглядаю. Так, перше питання. Розгляд питань. В першому питанні, значить, Про утворення громадського об'єднання спілки, названня українською, російською, англійською проголосовано одноголосно. Так. Друге питання на установчих зборах. Про визначення місцезнаходження організації. Слухали Галатюка. Значить, адрес: Київ, вулиця Заболотного, дев'ятнадцять. Хто був присутній в актовому залі Всеукраїнського зібрання пасічників «Бджолярний круг» е- і досидів до кінця, то там один із засновників, Нагорний Віталій Іванович, е- доповідав, що по цьому адресу, і Леонід Іванович неодноразово казав, що в інституті бджільництва, тобто по адресу Заболотного, дев'ятнадцять, місто Київ, е, зробили офіс для спілки пасічників. Е, насправді, е, виходячи з цих документів, то е, офіс не спілки пасічників України, а вновь створеної районної організації, не всеукраїнської. Через те, що ця громадська організація, Всеукраїнське, Всеукраїнське об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України», яка, яка була зареєстрована двадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року під номером сто вісімнадцять нуль три, свідоцтво чотирнадцять тридцять п'ять нуль нуль і така цифра як п'ять. Голосіївським управлінням юстиції міста Києва. Всеукраїнські громадські організації реєструються в Мін'юсті е, районного ж масштабу місцеві громадські організації е, реєструються по місці знаходження. Так як е, Інститут бджільництва знаходиться в Києві в Голосіївському районі, так воно було там і зареєстровано. Це організація районного масштабу. Ці всі документи я приложу до свого відео. І про те, що Нагорнюк На цьому зібранні, хто, я ж кажу, повторююсь, хто до, досидів в актовому залі до кінця першого дня цих зібранів бджолярного кругу, то він е, сказав, що уложив двісті тисяч, йому обійшлося е, ремонт е, офіса спілки, е, оргтехніка, меблі. То, виходячи з тих документів, це Нагорнюк зробив собі офіс під свою нову спілку. І чомусь запропонував громаді всій бджолярів України, які на сьогоднішній день є членами зовсім іншої громадської організації, а це статут, щас, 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 статут. Проект статуту Спілки пасічників України, теж громадська організація. То на сьогоднішній день пасічники являються членами громадської спілки Спілки пасічників України. І відносини до офіса, який відкрився для новоствореної спілки, вони ніяко не мають. І тому запропоноване відшкодування Нагорнюку двісті тисяч я бачу недоречним із пасічників України. Третім питанням було розглянуто затвердження статуту. Слухали Вереда Леоніда Івановича, Нагорнюка, так, всі проголосували. Четверте питання про обрання керівника органів управління громадського об'єднання відповідно до затвердженого статуту. Слухали Соломка, який запропонував обрати Вереда Леоніда Івановича керівником. Виступив Веред Леонід Іванович, який запропонував обрати першим віце-президентом організації Нагорнюка Віталія Івановича, а віце-президентами Галатюка і Соломку. Значить, рада була запропонована Вередом двадцять сім чоловік. Це представники з більшості областей України.
Далі що тут? Члени виконавчої дирекції, ревізійна комісія, три чоловіка. П'яте питання, яке було розглянуто, це прийняття рішення по визначенню особи, яка має право представляти громадську організацію у правовідносинах з державою та іншими особами і вчинення дії від імені громадської організації без додаткового уповноваження. Далі підписант. Слухали Вереда Леоніда Івановича, який запропонував обрати особу, яка має право представляти громадську організацію у правовідносинах з державою та з іншими особами і вчиняти дії від імені громадської організації без додаткового уповноваження, підписант, перший віце-президент організації Нагорнюка Віталія Івановича від другого травня п'ятнадцятого проголосували одноголосно так. Рішення прийнято. Тобто сьогодні цю організацію представляє і підписує Нагорнюк, а не президент спілки з цієї, це Веред Леонід Іванович. Тобто Веред Леонід Іванович получився свадібним генералом. Значить, спілка зроблена під Нагорнюка, який в одній особі має право під, ставити підписи, підписувати всі документи. Шосте питання про визначення осіб, які мають право представляти громадську організацію Всеукраїнське об'єднання громадських організацій Спілка пасічників України для здійснення реєстраційних дій як організація, що має намір здійснювати діяльність із статусом юридичної особи. Слухали Нагорнюка Віталія Івановича, який запропонував обрати особу. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так. Рішення прийнято так. Все одноголосно. Ухвалили. Так. Підписи. Веред Леонід Іванович і Нагорнюк, секретар. Е, за все рішення проголосовано одноголосно так, тому що протокол один був прийнятий другого травня, це другого травня у, у журналі «Бджолярський круг» на сторінці сімнадцять.
Майстер-клас і ярмарка на горі Пивисі другого третього травня п'ятнадцятого року. Цей протокол тут же був складений і підписаний. Тобто, е, це були не збори, а це був майстер-клас з ярмаркою, де відбулися збори. Е, збори це були установчі цієї організації. Е, ну, чогось тут написано місто Київ. Я це буду вивчати, далі вам розповім. На, на, в протоколі місто Київ, а на самом ділі це Полтавська область. В понеділок, який пройшов, я зустрічався з Соломкою Василем Олексієвим чим, е, на зібранні Київської спілки пасічників «Оболонь». Задавав йому питання. Е, він довго не хотів зі мною розмовляти, що відповів, що він спішить на автобус, дав мені пару таких невпевнених відповідей і пішов на автобус. Значить, аргументував він те, що е, мов спілка пасічників України вже не зареєстрована через те, що її е, вже знята з реєстрації. Вмісто неї відкрита, щоб не робити додаткових трудностей, за, е, зареєстрували громадську організацію, але чомусь підписантом являється Нагорнюк. Е, на останньому з'їзді спілки пасічників, яка відбулась, відбулася в Києві в інституті бджільництва, Нагорнюк ніякого відношення не мав до спілки, а тут він стає одноособним хазяїном, можна сказати. Спілка була створена і написана з їхніх аргументів, нова спілка була створена і називається «Об'єднання». Вони, нові власники, обґрунтовують, що всеукраїнське об'єднання громадських організацій, що в це об'єднання може уходити кожна спілка України, яка не має в своїй назві спілка пасічників. Завжди вони наводять е, в приклад це е, спілку пасічників з Волині, яка носить назву. І тому ця спілка, так як називається об'єднання громадських, що ця спілка може уходити. На Справді, об'єднує спілки не, не назва самої організації. В будь-якому статуті є стаття один, друга, третя, третя стаття юридичний статус громадських. Четверта стаття членство в громадських спілках. В цих стат... в такі статті робляться зміни, якщо немає. І всі охочі, всі спілки, які хочуть потрапити в якусь спілку, в уставі це описується, домовляється, змінюється устав, і люба спілка, люба організація може входити в любу громадську організацію. Так що аргумент об'єднана громадська організація – це, на мою думку, не, неубедительний. Наступне. Так, що в мене ще? На сьогоднішній день мені прийшло, значить, установчі збори. Протокол номер один. Титульна сторінка з реєстрацією нової громадської організації. Протокол засідання Всеукраїнського об'єднання громадських організацій «Спілка пасічників України». Уже е, на виставці, коли відбувалася виставка е, коло Інституту бджільництва на Спас, це було чотирнадцятого восьмого п'ятнадцятого в Інституті бджільництва. Це вже собиралася не спілка пасічників, а це вже було засідання нової організації. Значить, присутні члени, повістка дня, слухали. Слухали члена ради Горелика, який зауважив, що організація під іншою назвою була розглянута на бджолярському крузі місто Градизьк Полтавської області, керівником якої є Соломка, та зареєстрована в Голосіївському районі міста Києва. Чому, Леонід Іванович, обговорення статуту відбувається не на засіданні членів ради, яких обрано було на з'їзді пасічників півтора року тому назад, а на громадському об'єднанні бджолярного кругу? Ви його там затвердили і зареєстрували цю організацію, засновниками якої є Нагорнюк В І, Веред Л І та інші люди, яких ми не рекомендували. Ви пропрацювали півтора року без оформлення спілки пасічників, тому ви є нелегітимним президентом спілки пасічників. Горелик, член ради спілки пасічників України, вважає Вереда Леоніда Івановича нелегітимним президентом, тому що за півтора року е, він не зробив ніякої роботи для самої спілки, для її реєстрації. Ще такі. Слухали Горелика: після проведення з'їзду пасічників вам були вручені документи на оформлення організації. Чому до сьогоднішній не оформив Всеукраїнську громадську організацію Спілка пасічників України? Ну, Веред тут відповідає. Увилює. Слухали Горінько Н І. Дальше. Слухали Галатюк О Є, який запитав Вереда Л І, президента. Якщо Бондарчук Леонід Іванович продав спілку, то покажіть документи, які підтверджують ваші слова. Горелик, який сказав, якщо ви затвердили це на громадській організації «Бджолярний круг», то ви створили приватну організацію, бо це повинен був вирішити з'їзд пасічників України, на якому приймають участь делегати громадських організацій з усіх областей. Слухали Сенчук Н Д, яка зауважила, чому в засновниках немає членів ради спілки пасічників, а є Соломко Василь Олексійович. Цю кандидатуру внесли пасічники іншої громадської організації, яка не є членом спілки пасічників. Ну і так далі. Все я зачитувати не буду. Тут багато чого. Тобто у Градизьку відбувся з'їзд, ярмарка, е, опубліковано в журналі «Бджолиний круг» про цю ярмарку, яка там відбулася. Значить, це був, було з'їзд громадського об'єднання «Бджолиний круг». Е, на цьому з'їзді прийняли, е, затвердили нову організацію, яку тепер е, намагаються протолкнути серед пасічників і підмінити поняття, замінити всеукраїнську організацію Спілку пасічників України на оцю новостворену. За рішенням в протоколі номер один установчих зборів нової громадської організації проголосовано усі питання одноголосно за. А це тому, що це були не делегати з усіх областей, делеговані спілками Спілки пасічників України, місцевими обласними осередками, а це були члени громадської організації «Бджолиний круг». І видавати одну організацію за іншу, на мою думку, це є неправильно. Я так як е, член Спілки пасічників України, так як член ревізійної комісії Спілки пасічників України, буду оприлюднювати усі документи, які до мене надходять на своєму YouTube каналі. Також в подальшому на вордовські документи я буду давати ссылку в інтернеті. Поки їх в мене ще немає, але будуть. Можна зі мною зв'язуватися по телефону. В кого є якісь матеріали, будь ласка, я буду їх опубліковувати. І кому треба вислати оце усі ці документи, я можу вислати по електронному адресу. На цьому поки все. До нових зустрічей.